Дорогі брати, скажемо слава нашому Богу за Божу милість, яка явлена сьогодні над нами, над народом Божим, над нашою землею, над нашою країною, тому що ми знаємо, що в країні війна, але Господь являє ще милість, Господь являє ще довготерпіння, тому що Господь хоче, щоб всі кінці землі вони навернулись до Бога, щоб навернулись всі, тому що Господь, Він бажає спасати, Він не бажає смерті і грішника, Він хоче спасати. Він прийшов на цю землю, Він навчає. І ми бачимо, що сьогодні Слово Боже, воно збувається. Сьогодні можемо почути від людей, що говорять, що немає ніде порядку ні на землі, ні на небі. Ну, це говорять ті люди, які просто не знають Слова Божого, не вникають в нього. Я в таких випадках говорю, навпаки, Слово збувається, є порядок на все в Бога. Нас, людей, порядку часом порою немає, але в Бога на все свій порядок. І написано, що буде далі, що буде за те чи за інше, і що буде тоді, коли будуть люди служити Господу, і буде земля благословена, буде країна благословена, все буде благословено, якщо люди будуть служити Господу. Ми знаємо сьогодні багато біди в нашій країні. Ми знаємо, сьогодні чуємо по новинах, людина надіється на людину, країна на країну, але ми бачимо все під Господнім контролем, тому що в Бога все під контролем. І хто уповає, надіється на Господа, той получає відповіді, получає допомогу. Тому що написано, всякий проклятий чоловік, який надіється на людину. Треба надіятися і уповати тільки на нашого Господа. Він сильний укріпити, Він сильний спасти, Він сильний визволити, Він сильний дати мир і любов. Тому що Бог, Він є наш Бог, який сотворив небо і землю. Він є живий, Він є присутній на цьому місці. Ми знаємо, ще перед тим, як ми прийшли на це місце, ми знаємо, що Господь, Він є на цьому місці. Він бачить кожного із нас. Він хоче благословити, Він хоче навчити, укріпити, тому що ми всі маємо в цьому потребу. Немає тієї людини, яка, знаєте, знає все. Немає тієї людини. Ми все більше і більше, знаєте, навчаємося від нашого Господа. Порою, знаєте, якісь є падіння, наоборот, людина не навчається, навпаки, відступає, навпаки, не вникає в слово, але Господь хоче, щоб ми навчалися і йшли вперед, щоб в нас не було падінь, щоб ми йшли вперед і надіялися на свого Бога, тому що ми знаємо, що коли Господь бере в свої руки, Він хоче довести нас до тих обітованої країни, тієї, де завжди панує мир і любов. Бо на цій землі, так і написано, що на цій землі ви зазнаєте всього, і хвороб, і всього, тому що на цій землі, де ми сьогодні проживаємо, ми якби проходимо екзамен, знаєте, це дано нам це життя Богом, щоб ми його прожили і дотримувалися Божих заповідей, щоб ми любили свого Бога і виконували ці заповіді. І буде вам добре, написано тоді. Ви не будете мати ні в чому недостатку.
Ми знаємо, що коли ми будемо служити Богу, ми будемо благословенними. Ми бачимо із Старого Заповіту, як ізраїльський народ, як він служив Богу вірно, він був благословений. Ніякі вороги не мали туди ходу, тому що Господь поражав своєю рукою всіх ворогів, які хотіли нанести ущербу для Божого народу. Але ми знаємо, коли люди відступали від Бога, вони терпіли поразку, вони терпіли наказання від тих людей, які були навколо нього. Вони робилися безсильними, тому що Господь допускав. Але коли наверталися знову до Бога, Господь знову милував. І не одночасно Він милував. Ми знаємо, скільки було суддів, скільки було царів. Ми бачимо, скільки було царів, які творили неугодне перед Господом. І деякі царі, написано, і цей був цар, який творив угодне для Господа. І ми бачимо, що тих, що неугодно, було набагато більше. Але Господня рука, вона не сократилася, щоб милувати. Господь вчасно подавав поміч своєму народу, хоч він так багато відступав від Господа. І це для нас, знаєте, це для нас якби приклади того, як жили люди. Біблія від нас нічого не скриває, ні доброго, ні худого. Все, що народ як робив, як жив, що він проходив, все це описано. І ми бачимо благословений народ тоді, коли він служив Господу і не відступав від його заповіді. Я хотів би зачитати книгу Вихід, 13 розділ з 21 віршика. Це два вірші, 21, 22. Рушивши із Суккота, сини Ізраїля отаборилися по тому поблизу пустелі. Бог же вів їх удень хмарним стовпом, щоб показувати їм дорогу, а вночі полум'яним стовпом. Не зникав хмарний стовп вдень і полум'яний стовп вночі сперед усього народу. Ми бачимо, як Господь вів цей ізраїльський народ, коли він виходив із землі єгипетської. Ми знаємо, що після того, коли помер Йосип, його брати, після того, як, знаєте, помер і той цар, який знав Йосипа, ми бачимо, що все воно сталося вже не так, те життя було в тому Єгипті, як було до того, тому що цар вже не знав того Йосипа. Воно все почало забуватися, так як, знаєте, той <clears throat> родинний зв'язок, коли він підтримується, воно ще, знаєте, підтримується той зв'язок. А коли вже так собі, то знаємо, наші діди спілкувалися з тією то родиною, вони були рідними, батьки вже не так, а діти вже взагалі не знають того родослов'я. Так само і то воно все воно постепенно, по колінах воно почало вже відходити на задній план, і вже Єгипет не знав того всього, що для нього зробив Йосип. І ми бачимо, що Єгипетський народ, цар особливо, почав звертати особливу увагу на цей народ, що він є сильний, що він дуже, знаєте, розповсюджується, їх є багато, і він почав боятися цей народ ізраїльський, тому що говорили між собою, що якщо на нас нападуть вороги в разі, то цей народ присоединиться до тих ворогів і нас також поб'ють, знищать. І ми бачимо, що цар, той фараон, все робив для того, щоб цей ізраїльський народ, якби його гнобити, щоб він так не розмножався, робив для них все те, щоб їх, знаєте, принизити і не давати їм доброго життя. Ми знаємо, як їх гнобили роботами, як все це все було, це все читаємо, знаємо. І ми бачимо, що Господь їх вивів великими чудами і знаменами. Господь їм дарував спасіння через Мойсея, якого вибрав, який виводив його з цього Єгипту. І ми знаємо, які Господь являв великі чудеса і знамена. Ми бачимо, що Господь міг би зробити все попроще, набагато взяти, вивести і розположити цара, щоб він просто відпустив би цей народ, і не потрібно було б цього всього робити, тих чудес, тих знамен. Але Господь не ради фараона, не ради єгиптян, а заради робив всього, щоб ізраїльтяни, Божий народ, щоб вони бачили руку Божу, який Бог є сильний і який він є милостивий, і щоб вони бачили ці чудеса і знамена, що може робити Господь, які чуда. І ці чуда всі були явлені. Цей народ бачив ці Божі чуда, як Господь творив перед ним, як Господь виводив, як море розходилось. Великі чудеса, які ніхто до цього не робив і не міг зробити, і не може зробити. Це все Божа рука. І ми бачимо, Господь великими чудами, знаменами виводив цей народ. І ми бачимо, що Бог вже вів їх вдень хмарним стовпом, вночі огненним стовпом. І це все весь час Господь вів цей народ, Він не відступав від цього народу ні на хвилю. Ми бачимо, що Господь був поруч і його вів. Ми бачимо, наскільки Господь був близький до цього народу, наскільки Господь являв свою любов і милість до свого народу. Він його вів, ми собі можемо уявити, як би зараз ми тако побачили таку, знаєте, славу Господню, як Господь веде, як Господь кормить в цій пустелі. Але ми знаємо, що були такі моменти, коли цей народ почав, було неодноразово, як починав він роптати, як починав, знаєте, він відходити від Бога, хоча недавно бачив цю велику і могутню руку Божу, як Господь вів, як Господь давав воду, як Господь, знаєте, кормив. І це все Божа рука і сила. Але ми бачимо, <clears throat> людина, вона здатна, знаєте, швидко відходити і швидко забувати, і відходити від Бога. Тому що якщо щось не по її, вона забуває те все добре, якби перечеркується, і йдуть спомини про Єгипет, йдуть спомини, як там було добре, скільки там було вдосталь м'яса, всього. Ви знаєте, людина забула, як її гнобили. Людина вже не пам'ятає того, можливо, пам'ятає, але вона вже це відкидає. Вже на першому місці те, що вона вибирає, те, що їй було там добре, згадує. Хоч вона була в рабстві, вона не була свободна, вона була в рабстві, та людина, але вона згадує про Єгипет. Це, скоріш всього, того, що той Єгипет ще з серця не вийшов. Господь дарує іншу землю, Господь веде в іншу землю. Господь каже, що дам вам землю, де тече молоко і мед, ви нічому не будете мати нужди і потреби. Але ми бачимо, людина проходить випробування, і порою не завжди ці випробування вона проходить. І ми бачимо, в нашому житті також Господь дає вам ті випробування часто, і порою ми не завжди проходимо їх, не завжди дякуємо, а особливо Господь не любить, коли людина починає ще роптати за ті певні випробування. Хоча Господь, Він має на все ціль і мету, Він хоче випробувати, Він хоче побачити, чи людина дійсно вдячна, чи вона це все оцінює, що Господь для неї зробив. І ми бачимо ще інший момент, це з 32 розділу зачитаю декілька віршів, це з першого вірша читаю. Коли народ побачив, що Мойсей затримався і не сходить з гори, то зібралися народ до Аарона, і вони кажуть йому: «Встань, зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо цей чоловік Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося». І каже їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, що у ваших жінок і дочок, і принесіть до мене». І весь народ зняв золоті сережки, які були в їхніх вухах, і принесли їх до Аарона. І він прийняв з їхніх рук, опрацював їх різцем і зробив з них литого бичка, та й сказав: «Це твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетської землі». І, поглянувши, Аарон побудував перед ним жертвенник, і проголосив Аарон, кажучи: «Завтра свято для Господа». І наступного дня він, уставши, приніс всепалення і приніс жертву спасіння. І народ засів їсти й пити, а далі вони піднялися, щоби забавлятися.
Тоді Господь сказав Мойсею, промовляючи: «Іди швидко, спускайся звідси, бо твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, вчинив беззаконня. Швидко вони зійшли з дороги, яку я їм заповів, зробили собі бичка і почали поклонятися йому, і принесли йому жертву, і сказали: Це твої боги, Ізраїлю, які тебе вивели з єгипетської землі. Тож тепер залиши мене, і запалавши на них гнівом, я вигублю їх, і тебе зроблю великим народом». Та Мойсей молився перед Господом Богом і сказав: «Чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і сильною рукою ти вивів з єгипетської землі? Аби часом не сказали єгиптяни, заявляючи: він з підступним наміром вивів їх, щоби вигубити в горах і знищити їх із землі, зупинити гнів своєї люті і виявив милість до злих вчинків свого народу. Згадай своїх слуг Авраама, Ісака і Якова, якими ти поклявся собою і промовляв до них, кажучи: дуже розмножу ваших нащадків, які незчисленні небесні зірки, і всю цю землю, про яку ти сказав, що дасиш їхнім нащадкам, вони одержать її у власність навіки. І Господь виявив милість щодо зла, про яке сказав, що заподію своєму народові. І Мойсей повернувся, зійшов з гори, в його руках дві скрижалі свідчення, кам'яні таблиці, написані з обох сторін. Вони були написані звідти і звідти. І скрижалі були Божим ділом, і письмо було Божим письмом, викарбованим на скрижалях. А Ісус, почувши галас народу, який кричав, каже Мойсеєві: «Бойовий клич <clears throat> у таборі». А той каже: «Це не голос тих, що починають перемагати, і не голос тих, що починають знемагати, але я чую голос тих, які починають п'яніти». Коли ж він наблизився до табору, то побачив бичка і хороводи, і Мойсей, запалавши гнівом, кинув зі своїх рук дві скрижалі і розбив їх під горою. І, взявши бичка, якого вони зробили, він спалив його у вогні, потім потовк його дрібно і розсипав його по воді, і напоїв нею ізраїльських синів. І Мойсей сказав Ааронові: «Що тобі зробив цей народ, що ти ввів їх в великий гріх?» Аарон же відповів Мойсеєві: «Не гнівайся, володарю, бо ти знаєш запальний характер цього народу, адже вони сказали мені: „Зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо цей чоловік Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося“. І я їм сказав: „Якщо хтось має золоті речі, зніміть“, і вони дали мені, і я кинув їх у вогонь, і вийшов цей бичок». Зачитавши цих декілька віршів, ми бачимо, що як воно відбувалося того часу, коли народ чекав Мойсея, коли Мойсей пішов на гору, щоб прибути з Господом, щоб отримати ці откровення. Ми знаємо, що народ, він першими днями чекав, якби все було добре, але пройшов деякий час, і ми бачимо, що згуртовується цей народ і підходить до Аарона і каже: «Зроби нам богів, щоб ми бачили їх, щоб ми молилися до них, щоб вони йшли попереду нами». І ми бачимо, що Аарон без всяких вагань, він якби соглашається і це робить. Він каже: «Зніміть ці всякі прикраси золоті, які є у ваших жінок, дітей», і каже: «Ми зробимо». І він це зробив. Він виляв того бичка, який получився. І ми бачимо, що цей народ почав поклонятися йому. Я собі думаю, як швидко і легко відійшов цей народ. Даже Аарон не старався якби відвести від цього, якби не старався перечити цьому, а по повелінню цих людей він це бере і робить. І ми бачимо, що люди швидко відходять від Бога, хоча бачили стільки чудес, стільки знамен. Ми бачили, скільки вони пройшли цих випробувань. І ми бачимо, люди, проходить час, знову повертаються і роблять собі цього ідола. Як це все швидко і легко воно як людині відійти. Ми бачимо, після цього всього побачивши, казалось би, в нашому розумі, як можна так зробити, тож бачили стільки всього. Але, можливо, і в нашому житті теж, якби зі сторони подивитись, ми теж, хтось бачить дуже багато знамен і чудес, хтось це бачить, хтось цього не бачить, а зі сторони людей, можливо, теж бачать, що багато явлено для нас милості, що Господь нас перемінив на 180 градусів. Ми бачимо, бачили нас тими іншими, але бачать нас зараз іншими людьми. І якби, не дай Бог, хтось би повернув також з цієї дороги, можливо, і теж люди сказали, як вони могли, тож стільки явлено милості, стільки, знаєте, перемін в них, але вони збочили. Ми бачимо, що, можливо, ми цього б і не замічали, але зі сторони це було б і замітно. Так само і нам кажеться, це якби дуже замітно, але люди, можливо, цього і не замітили. Пройшов час, і їм потрібний якийсь ідол, щоб вони могли до нього взивати, молитися, бо це є ідол. І ми бачимо, що це є великий гріх перед Богом. Бог сильно розгнівався на це. І він хотів навіть істребити цей народ. Но <clears throat> Мойсей так якби ходатай за цей народ, ходатайствує, каже: «Господи, хай не воспламеняється цей твій гнів на цей народ. Ми знаємо, що ти обіцяв, ти знаєш Авраам, Ісаак і Яков, які також, яким ти обіцяв, що зроблю, произведу із вас багаточисленний народ, благословлю вас, буде як зірок на небі ваших нащадків». Мойсей, якби, знаєте, ходатайствує, і Господь помилував цей народ, бо Господь положив в своєму серці, каже: «Я произведу від тебе народ». Але ми бачимо, що Господь по просьбі Мойсея являє велику милість для цього народу. Хоча й наказав, ми знаємо, багато наказав цей народ, але Господь помилував. І ми бачимо, що Мойсей підійшов до Аарона і каже: «Для чого ти так зробив? Для чого ти ввів в гріх цей народ?» Бо це і певна вина була, звісно, і на Ааронові за це. Але він каже: «Ти знаєш, який цей народ, він жорстокосердечний, він неуправимий. Якщо вони положили в своєму серці щось, вони обов'язково якби доб'ються свого». І він якби так виправдовувався. І ми бачимо, що цей Мойсей, чоловік Божий, який прийшов, він розбив того тельця, спалив його. Ми знаємо, що пустив його по воді і давав пити народу цього тельця, те, що лишилося з нього, той попіл. І ми бачимо, що Господь, Він осудив за це народ, за це, що вони зробили. Ми бачимо, це був великий гріх перед його лицем. І хай Бог береже нас, це для нас, якби, знаєте, якби приклади, як жили, як жив народ Божий, що робив доброго, що робив недоброго. І це все, коли робить людина добре, Господь поощряє, Господь любить. Но коли людина відходить від Бога, Він це не любить, Він це, знаєте, наказує, обов'язково людина понесе наказання. Хай Бог береже від цього, щоб ці приклади, вони якби були нам на замітку, щоб ми розуміли, що людина на цій землі, вона здатна як робити добро, так і робити зло. І ми знаємо, що ворог, він не спить, він дуже часто спостерігає за нами, і він хоче збити нас з цієї дороги, на якій ми стоїмо, любою ціною. Так що нам треба бодрствувати, завжди молитися, ніколи не відволікатися і пам'ятати те, які крепкі мужі не були, який Божий народ він крепким не був, і як би він, знаєте, він дуже любив Бога, не всі, звичайно, це зробили, але багато людей загинуло за ці гріхи. Господь поразив.
смертю. І ми знаємо, що Господь, Він хоче бачити в нас вірність. Господь хоче бачити в нас, знаєте, щоб любов наша була до Бога, бо ми живемо по Його великій милості, ми є Його творіння. Господь нас сотворив і полюбив нас, і піклується про нас, і веде нас по цій земній дорозі. Це, так би мовити, також є якби ця дорога, ця пустиня, про яку ми проходимо, де нас Господь випробовує, де багато нам дає випробувань, і дивиться на нас, чи ми ропчемо, чи ми не ропчемо, чи ми дякуємо за все Богу, чи ми десь звертаємо з цієї дороги на якусь хибну дорогу. Хоча нам треба бодрствувати, тому що Господь каже: «Бодрствуйте в молитвах, щоб вам не впасти в спокусу». Коли ми не будемо бодрствувати, ворог може підійти і перемінити зовсім інше. Ми бачимо, що ті люди, які недавно йшли, бачили цей стовп, який перед ними був вночі і днем, яким Господь вів, ми бачимо, що вони забули це все і вмить перемінились їхні думки і захотіли іншого, захотіли іншого литого якогось Бога, який є не Бог, який просто є ідолом. І ми бачимо, що це послужило багатьом для падіння. Хай Господь береже нас, хай для нас ці приклади, вони будуть засторогою, тому що в нашому житті є також всяких багато нюансів, які Господь попереджує нас через Письмо, де ворог нам порою підсуває, щоб ми бодрствували і дивилися за собою, за своєю ногою, як ми ходимо, що ми робимо, що ми говоримо, тому що в малому іноді буває, просипається щось і велике. З малого починається щось більше. А як Господь хоче, щоб ми зберегли для Нього вірність, щоб ми були вірними, це буде для нас духовним ростом. Но якщо ми будемо відволікатися, наш духовний ріст, він не буде таким, як потрібно, він не буде рости, а навпаки. А ми повинні рости і укріплятися в нашому Бозі, тому що Бог нас вибрав не на погибель, а для життя вічного. І Йому будемо молитися і славити Його, подяку складати, тому що Він достойний цього. Йому хай буде слава віднині і повіки. Амінь.